Не внесли квартиру до реєстру нерухомості – прощайтеся з житлом. Цей меседж лунає кожен рік. І люди починають хвилюватися. Я купив квартиру у дев'яностих, ніяких реєстрів тоді не було. То що тепер? Я вже не вважаюся законним власником і житло можуть відібрати? У цьому відео розберемося, чи може держава забрати квартиру, якщо ви не внесли своє право власності до реєстру. Мене звати Яна, і на цьому каналі ми з юристами компанії «Nakaz» публікуємо корисну та актуальну інформацію щодо нерухомості в Україні. Це дозволяє нашим підписникам безпечно та вигідно купувати житло та знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Підписуйтеся, щоб нічого не пропустити.
Що таке Державний реєстр речових прав на нерухоме майно?
Це єдина державна інформаційна система, яка працює з дві тисячі тринадцятого року. Туди вносять відомості про права людини на її нерухоме майно. Якщо ви купували квартиру після дві тисячі тринадцятого року, скоріш за все, ваше право власності вже внесено до реєстру. Це можна перевірити, взявши відповідну довідку з реєстру. І можна це зробити онлайн. Вартість питання всього сорок гривень. Якщо ж ви придбали житло до дві тисячі тринадцятого року, цих відомостей немає в реєстрі. Звісно, якщо ви не внесли їх самостійно вже після дві тисячі тринадцятого року.
Навіщо вносити житло до реєстру?
Насамперед, це підтвердження вашого права власності. Так, у вас є документи на квартиру і за цими документами ви власник. Проте ми живемо у складні часи. В один момент можна втратити і житло, і документи. А якщо право власності не було зареєстроване, буде вкрай складно довести, що ви взагалі володіли цим житлом. Крім того, інформація про нерухомість до дві тисячі тринадцятого року зберігається лише в Б Т І та органах місцевого самоврядування. У випадку знищення цих документів, пожежа, приліт тощо, знову ж таки буде складно довести право власності. Ще один фактор – це ризик шахрайства. Якщо ви не внесете житло в реєстр, це може зробити хтось інший. І у вашої квартири раптово з'явиться новий власник. Є випадки, коли через такі схеми квартири незаконно продавалися по декілька разів. І знову ж таки, якщо ви колись захочете продати житло, спочатку вам потрібно буде внести його до реєстру. Без цього нотаріус просто не проведе угоду. До речі, у нас на каналі є корисне відео про купівлю-продаж вторинного житла. Обов'язково подивіться, щоб знати усі нюанси цієї угоди та не потрапити на шахраїв.
Чи може держава забрати незареєстроване житло?
За Цивільним кодексом України право власності на нерухоме майно набувається після його реєстрації. Тобто формально ви можете вважатися власником квартири тільки після внесення ваших даних у реєстр.
І саме тут виникає поширена маніпуляція, що нібито держава має право подати позов та забрати ваше житло, якщо ви не зареєстрували право власності у реєстрі. Але це чисто формальний підхід, який не має нічого спільного з практикою. По-перше, у реєстрі судових рішень таких справ просто не існує. На практиці держава не подає таких позовів та не забирає житло у громадян з формальних підстав, і навряд чи ви станете першим таким випадком. По-друге, якщо ви придбали житло до дві тисячі тринадцятого року, ви набули своє право власності ще до появи норми про його реєстрацію, і ніхто не може його відібрати, адже право власності гарантоване Конституцією. Тож не ведіться на фейкові новини та маніпуляції. Якщо ви не внесли житло в реєстр, це ніяка не катастрофа. Хоча для більшого спокою та безпеки ми б радили все-таки зареєструвати право власності, особливо якщо ви плануєте продаж житла у майбутньому. А якщо вам потрібна допомога юриста з нерухомості, контакти для консультації я залишаю під цим відео.